Вітаю вас, мої любі сонечки. Aya, я маю страх. Aya, я думаю про те, про те, про те. І, мої любі сонечки, поки ми так відчуваємо, і поки ми таке пишемо, не від'єднуючи себе справжнього від думок, від страхів, ми будемо повністю керовані цією ілюзією, думками та страхами. Ви скажете: Боже, як же ж від'єднатися, що робити? Для цього якраз і є практики. І дуже просто, просто налаштуйтесь на своє серце, відчуйте себе, налаштуйтесь на матінку природу, на божественне небо. І просто от побудьте в цьому стані без думок, або думки відчуйте збоку. І тоді задайте собі таке запитання. Якщо мої думки збоку, якщо я не відчуваю страху у цьому стані, коли я тут, то хто я насправді? Той, хто вже пробуджується, знає, або пробудився, що ми не є думками, ми не є страхами, ми є частинка, крапля абсолюту тут на землі, яка заснула тимчасово. Все решта ілюзії, які ми створили, ми в них граємо, створили цей дуальний світ. І для того, щоб пробудитися, треба забрати увагу звідти, з дуального світу, якщо ви до цього, звісно, готові, і відчути, хто ти є насправді. І поступово ти перестанеш себе асоціювати з тими думками, зі страхом, з усім, ким ти не є. Це відповідь <laughs> взагалі на всі запитання в цьому ракурсі, тому що ви пишете: я боюсь, я думаю, думки не дають спокою, що робити? З думками не потрібно боротись. Потрібно змінювати увагу свою з зовнішнього, із цих думок, і зі страху уверх до абсолюту, і в той же час в своє серце, щоб з абсолюту в наше серце війшло світло. Так відбувається, сонечки, процес пробудження. Саме так. А допоки ми вважаємо себе людиною, думками і не відриваємося від цієї ілюзії, ми не можемо, це просто неможливо відчути, хто ти є. Це неможливо. Тому, хто готові, мої любі сонечки, ми шукаємо відповіді на свої запитання. Ми входимо в медитацію, ми шукаємо навіть провідника. Або самі до цього приходимо, віддаємося Творцю, медитуємо. Саме медитація, вона для того, щоб війти у цей наш справжній стан, ким ми з вами є, відчути себе. Саме так, мої любі сонечки. Люблю вас. Бажаю.